Знаєте, був у мене такий період у житті, коли я думав, що я – золоті руки. Літні канікули після дев'ятого класу, мені шістнадцять років, сили, як у бика, а мозку, як у курчати. Гормони грають, думаю, що можу гори свернути. І тут мама дзвонить одного вечора: синку, дядько Ігор поїхав у відрядження на три тижні десь аж за кордон, а тітка Марина одна в тому великому будинку на околиці. Піди допоможи, бо вона там зусім не справляється, то город, то сад, то хата велика, то кури, то собака. Вона ж добра жінка, завжди нас пиріжками годує. Я, звісно, герой, та без проблем, мам, я все зроблю, коли їхати. Мама, хоч завтра зранку. Я швидко зібрав рюкзак, пару футболок, шорти, кросівки, телефон, зарядку і ще ту стару футболку з супергероєм, бо думав, що буду як спайдермен по хаті лазити. Приїжджаю наступного дня автобусом. Дорога довга, пилюка, спека, але я в гарному настрої, пригоди ж. Виходжу на зупинці, йду пішки кілометр до будинку, великий приватний будинок з садом, яблунями, городом, курником, собакою Бімом, який одразу на мене гавкає, і котом Мурзиком, який дивиться згори вниз. Тітка Марина зустрічає на ганку з обіймами і свіжими пиріжками з вишнею. Ой, Артемчику, який ти вже великий став. Який чоловік. Добре, що приїхав, без чоловічих рук тут повний апокаліпсис, кран капає, полиці падають, паркан хитається, в саду бур'яни по пояс, на горищі пил столітній. І видає мені список завдань на три аркуші, дрібним почерком. Я дивлюся і думаю, та я це за два дні зроблю, а решту часу – відпочинок з пиріжками. Знаєте, був у мене такий період у житті, коли я думав, що я – золоті руки. Літні канікули після дев'ятого класу, мені шістнадцять років, сили, як у бика, а мозку, як у курчати. Гормони грають, думаю, що можу гори свернути. І тут мама дзвонить одного вечора: синку, дядько Ігор поїхав у відрядження на три тижні десь аж за кордон, а тітка Марина одна в тому великому будинку на околиці. Піди допоможи, бо вона там зусім не справляється, то город, то сад, то хата велика, то кури, то собака. Вона ж добра жінка, завжди нас пиріжками годує. Я, звісно, герой, та без проблем, мам, я все зроблю, коли їхати. Мама, хоч завтра зранку.
Я швидко зібрав рюкзак, пару футболок, шорти, кросівки, телефон, зарядку і ще ту стару футболку з супергероєм, бо думав, що буду як спайдермен по хаті лазити. Приїжджаю наступного дня автобусом. Дорога довга, пилюка, спека, але я в гарному настрої, пригоди ж. Виходжу на зупинці, йду пішки кілометр до будинку, великий приватний будинок з садом, яблунями, городом, курником, собакою Бімом, який одразу на мене гавкає, і котом Мурзиком, який дивиться згори вниз. Тітка Марина зустрічає на ганку з обіймами і свіжими пиріжками з вишнею. Ой, Артемчику, який ти вже великий став. Який чоловік. Добре, що приїхав, без чоловічих рук тут повний апокаліпсис, кран капає, полиці падають, паркан хитається, в саду бур'яни по пояс, на горищі пил столітній. І видає мені список завдань на три аркуші, дрібним почерком. Я дивлюся і думаю, та я це за два дні зроблю, а решту часу – відпочинок з пиріжками. З бур'янами – окрема епопея. Тітка дала сапу, прополи моркву і цибулю. Я йду на город, махаю сапою, бур'яни летять. Через півгодини тітка виходить перевірити: Артемчику, а це ж ти моркву виполов. Я дивлюся, справді, замість бур'янів я половину моркви вирвав з коренем. Вона стоїть, дивиться на мене, ну нічого, зате цибуля вціліла і картопля. А картоплю я потім мало не викопав завчасно, подумав, що то бур'ян великий. Потім горище. Тітка, перестав коробки, бо пилюка, і миші бігають. Лізу туди в масці, бо пил столітній, павутина як у фільмі жахів, миші шарудять. Беру коробку з написом «Старі книги», важка, як танк. Піднімаю, несу до іншого кута, дно рветься, все летить вниз через люк прямо на тітку, яка внизу стояла з відром. Вона кричить, я кричу, вміст коробки всюди. Виявилось, то не книги, а старі банки з варенням, двадцять річної давності, малинове, вишневе, абрикосове. Все в сиропі, підлога липка, стіни в плямах, тітка вся в малині, волосся липекає, я спускаюся весь у варенні, кіт Мурзик прибіг і лиже підлогу. Тітка стоїть, дивиться на мене і раптом починає реготати до сліз: Артемчику, ти хоч знаєш, скільки я того варення варила в молодості, а тепер у нас малиновий ремонт по всьому будинку. Прибирали ми то горище і сходи три години, липко всюди, мухи злітаються, собака Бім теж весь у варенні. Паркан, то взагалі класика. Тітка, оце дошка відпала, прибий нову. Я беру дошки з сараю, цвяхи, молоток.
Прибиваю, гордо відходжу подивитися з вулиці, паркан хитається, як п'яний. Виявилось, прибив дошку не до свого стовпа, а до сусідського паркана. Сусід дядько Петро виходить з газетою: "Хлопче, то мій паркан. Ти мені всю огорожу завалиш". Я червонію, віддираю дошку, цвяхи гнуться, дошка ламається навпіл. Дядько Петро махнув рукою: "Давай я сам", і за десятьох хвилин все полагодив. А я стояв і тримав молоток, як дурень. А найепічніше – курник і кури. Тітка, покорми курей, зерно в мішку, і яйця збереш, свіжі будуть на омлет. Заходжу в курник, кури двадцять штук, півень один, всі на мене накидаються, думають, що я зерно приніс. Розея сипаю корм, нахиляюсь за яйцями в гнізда, одна курка клюнула мене в ну, нижче спини, боляче. Я кричу, стрибаю, розмахую руками, кури гребуться, півень співає, яйця розбиваю по дорозі. Вибігаю з курника весь у пір'ї, з одним яйцем у руці і слідом від дзьоба. Тітка вибігає на крик, дивиться на мене і регоче до сліз: "Артемчику, ти перший хлопець у нашому селі, якого кури з курника вигнали. Півень, мабуть, тебе за конкурента прийняв". З бур'янами окрема епопея. Тітка дала сапу, прополи моркву і цибулю. Я йду на город, махаю сапою, бур'яни летять. Через півгодини тітка виходить перевірити: "Артемчику, а це ж ти моркву виполов". Я дивлюся, справді, замість бур'янів я половину моркви вирвав з коренем. Вона стоїть, дивиться на мене, ну нічого, зате цибуля вціліла і картопля. А картоплю я потім мало не викопав завчасно, подумав, що то бур'ян великий. Потім горище. Тітка, перестав коробки, бо пилюка, і миші бігають. Лізу туди в масці, бо пил столітній, павутина як у фільмі жахів, миші шарудять. Беру коробку з написом «Старі книги», важка, як танк. Піднімаю, несу до іншого кута, дно рветься, все летить вниз через люк прямо на тітку, яка внизу стояла з відром. Вона кричить, я кричу, вміст коробки всюди. Виявилось, то не книги, а старі банки з варенням, двадцять річної давності, малинове, вишневе, абрикосове. Все в сиропі, підлога липка, стіни в плямах, тітка вся в малині, волосся липекає, я спускаюся весь у варенні, кіт Мурзик прибіг і лиже підлогу. Тітка стоїть, дивиться на мене і раптом починає реготати до сліз: "Артемчику, ти хоч знаєш, скільки я того варення варила в молодості, а тепер у нас малиновий ремонт по всьому будинку". Прибирали ми то горище і сходи три години, липко всюди, мухи злітаються, собака Бім теж весь у варенні. Паркан – то взагалі класика.
Тітка, оце дошка відпала, прибий нову. Я беру дошки з сараю, цвяхи, молоток. Прибиваю, гордо відходжу подивитися з вулиці, паркан хитається, як п'яний. Виявилось, прибив дошку не до свого стовпа, а до сусідського паркана. Сусід дядько Петро виходить з газетою: хлопче, то мій паркан. Ти мені всю огорожу завалиш. Я червонію, віддираю дошку, цвяхи гнуться, дошка ламається навпіл. Дядько Петро махнув рукою: давай я сам, і за десятьох хвилин все полагодив. А я стояв і тримав молоток, як дурень. А найепічніше – курник і кури. Тітка, покорми курей, зерно в мішку, і яйця збереш, свіжі будуть на омлет. Заходжу в курник, кури двадцятьох штук, півень один, всі на мене накидаються, думають, що я зерно приніс. Розея сипаю корм, нахиляюсь за яйцями в гнізда, одна курка клюнула мене в ну, нижче спини, боляче. Я кричу, стрибаю, розмахую руками, кури гребуться, півень співає, яйця розбиваю по дорозі. Вибігаю з курника весь у пір'ї, з одним яйцем у руці і слідом від дзьоба. Тітка вибігає на крик, дивиться на мене і регоче до сліз: Артемчику, ти перший хлопець у нашому селі, якого кури з курника вигнали. Півень, мабуть, тебе за конкурента прийняв. Ще був випадок з газонокосаркою. Тітка, підстрижи траву біля будинку. Завожу стару косарку, гуде, димить, я їду по газону, гордо так. Раптом, бах! Косарка зупиняється. Виявилось, наїхав на великий камінь, лезо погнуло. Тітка виходить: Артемчику, то був декоративний камінь від Ігоря з Карпат. Довелось траву ножицями стригти півдня. За три тижні я встиг, залив ванну і мало не втопив собаку. Знищив полицю з усім посудом. Обрізав улюблену яблуню під корінь. Вирвав половину моркви замість бур'янів. Зробив малиновий ремонт по всьому будинку. Зламав сусідський паркан. Втік від курей і півня, зіпсував газонокосарку. Коли дядько Ігор нарешті повернувся з відрядження, з валізою подарунків, засмаглий, веселий, тітка зустріла його з пиріжками і каже: Ігоре, Артемчик такий помічник. Все по-новому зробив, креативно так. Дядько оглянув будинок, мокру стелю, криву полицю на цвяхах, яблуню бобра, липкі сходи, паркан з латками, мене всього в подряпинах від курей. Подивився на мене довго і каже: хлопче, великий тобі респект за старання. Але наступного разу просто приїжджай у гості без молотка, дриля і секатора.
Краще пиріжки їж. Тепер, коли мама дзвонить, піди тітці Марині допоможи, я кажу: мам, краще я гроші перешлю на професійного майстра. Або сам приїду на шашлик. Бо мої золоті руки в шістнадцять років – це гарантія того, що буде що згадувати і сміятися все життя. Тітка Марина досі згадує той малиновий ремонт і регоче: Артемчику, приходь ще, в нас якраз нова полиця потрібна. А у вас були такі допомоги родичам, після яких краще було б просто посидіти за столом? Пишіть у коментах свої історії про поламані полиці, залиті ванни, битви з курми чи зіпсовані городи. Найсмішніші і найепічніші прочитаю в наступному відео, може, навіть окремий випуск зроблю з ваших пригод. Лайк, якщо впізнали себе чи свого племінника, і підписуйтесь на канал, попереду ще купа таких історій з життя, де добрі наміри закінчуються повним хаосом. До зустрічі, друзі!